Україна споконвіку шанує трударя, хлібороба, господаря, що доторкається своєю працею до прадавньої святині, до землі годувальниці. Хай щасливою буде ваша доля, хліборобська доля господаря на щедрій українській землі. Хвала вашим невтомним рукам, незламній вірі у те, що Україна завжди буде для свого народу щедрою, багатою, благословенною житницею. Колоситься стигле жито у полі, дозрівають яблука в садах. Скільки є терпіння і любові в ваших вмілих, лагідних руках, що дбайливо землю обробляють та збирають добрий урожай. Ми сьогодні щиро вас вітаєм, вам сьогодні купа привітань, що було міцним, як сталь, здоров'я, добрий хист, терпіння, мир і лад. З Днем сільського господарства, любі, для країни ви цінніший клад.
Слава Україні! Шановні працівники сільського господарства, прийміть щиросердечні вітання від вчителів та здобувачів освіти Денисівської гімназії з нагоди Дня працівників сільського господарства. В цей особливий день, коли ми вшановуємо величність і працю людини, можливо, найдревнішої, найшанованішої професії на землі, зичимо вам міцного здоров'я, здійснення задумів, достатку вам та вашим родинам. Хай завжди дружно колоситься нива під мирним небом нашої неньки України. І ніколи не знайдуть втоми ваші працьовиті руки. Нехай усі дні вашого життя завжди будуть ясними, ниви рясними, а дощі вчасними. Все буде Україна! Вперед до перемоги!
Господарів землі вітаємо зі святом і щиро хочемо побажати погоди гарної та врожаїв багатих, завжди здоров'я і добрий статок мати.
Хліб священний лежить на столі, запашний, рум'яний, високий. Знають добре старі і малі, що то рук хліборобських неспокій.
Хліб священий лежить на столі, в нього запах жнив'яного літа. Хай завжди буде хліб на столі, і як сонце сіяє над світом.
Спасибі вам усім, у кого руки роботящі, живіть же вічно в хліборобськім щасті, щоб хліб, як сонце, сяяв на столі, леліяний жіночими руками. Уклін земний, працівники землі, довіку залишайтеся ви з нами.
Праця землероба славна урожаєм, працю трударів всіх славити пора. І сьогодні щиро ми усіх вітаєм, вам сьогодні зичим теплі ці слова.
Бажаю щастя й довголіття, настрою гарного на ціле століття, щоб життя було щасливим і багатим, кожен день прожитий вам здавався святом.
Добра і радості бажаєм, здоров'я вам на всі літа, хай сонце весело сіяє, хай Україна процвіта, здоров'я міцного вам зичим до віку, щастя і радості повні ріки, берег спокою хай серце сповиває, горе хай завжди вас оминає.